Півмільйона гривень на потреби З С У зібрав івано-франківський зубний лікар Назар Михайлюк під час стоматологічного форуму у Бразилії. Поки понад п'ятсот медиків з усього світу обговорювали сучасні методи лікування зубів, Назар свідчив про війну в Україні.
На одному боці ви бачите матерів, які граються з дітьми, а на іншому – ось це.
Взяли свою фотокамеру і поїхали в Ірпінь, Буча, всі ті регіони, де якраз куди заїжджали війська російські і що вони залишили після себе. Тому ми зробили фото-відеодокументацію і, власне, цю фото-відеодокументацію я показую людям, власне, що відбувається поза тим, що показують нас в новинах. Вони навіть не можуть зрозуміти, як це можна дитині йти в садок з двома рюкзаками, одна валізка, в якій є вода, якісь є документи, і щоб дитина могла переховуватися, маючи цю валізку з собою в бомбосховищі. Тобто для них це щось на рівні фантастики, це щось на рівні якогось фільму, але зовсім нереального життя.
Відкрити світові очі на війну, яка вже дев'ять місяців триває в Україні. Таке завдання, каже Назар, поставив собі, збираючись на світовий стоматологічний форум за океан. Не сподівався, що не лише отримає підтримку своїх колег, а й стане ініціатором особливих професійних санкцій проти росіян.
Відгукнулися сто двадцять спеціалістів з цілого світу, які являються опініон-лідерами в стоматології. Всі вони підписали документ, який був розісланий різним компаніям світовим стоматологічним. Для росіян це означає відсутність доступу до сучасних технологій і повернення в стоматологію дев'яностих.
Загалом івано-франківський стоматолог у Бразилії зумів зібрати для З С У півмільйона гривень. Це його індивідуальний гонорар і пожертви іноземних колег. Послухавши аргументи Назара Михайлюка про війну, його іноземні колеги продовжують підтримувати українців, не лише надаючи притулок біженцям, а й передаючи необхідні медикаменти.
Ми бачимо, що відбувається в нас. Ми вже звикаємо до цього, на жаль. Так? І дуже важливо, щоб світ до цього не звик. Тому що навіть інколи от вони нам мені розказують, що по новинах все менше і менше говорять про Україну. Так? Але тим не менше Україна все одно потребує допомоги від світу, як фінансової, так само і в плані зброї.
А поки бійці на передовій відчайдушно воюють зі зброєю в руках, Назар сприяє фронту у власний спосіб і сподівається, незабаром матиме можливість сказати своїм колегам на міжнародних конференціях: Україна не лише вистояла, а й перемогла. Ольга Смага, Ярослав Лелет. Новини на вежі.